Вітаю всіх! Як енергія аркану Маг будуть впливати на нас сьогодні, 1 вересня 2024 року? Енергії дня конфліктні. Тому варто проявити самостійність, встановлювати зв'язки з іншими людьми, проявляти ініціативу і рішучість. І багато чого у цім дні буде залежати від нас самих. Адже маг – це особистість, яка створює свою реальність завдяки думці і сильного внутрішнього хочу. Тому що вся магія заснована на силі думки і емоції. Наші думки впливають на події. Те, що ми думаємо і говоримо, Всесвіт сприймає як наше бажання. І отримуємо ми в своє життя те, що самі собі замовили. Це називається «ми самі граємо п'єсу свого життя». Наші дії залежать від сили бажання і внутрішнього вогню. А якщо бажань немає, то і дії будуть відповідні, дорівнювати нулю. Тож із всього цього робимо висновок. Проявляйте ініціативу, дійте, згодом отримуєте результат, спілкуйтеся, отримаєте нову інформацію. Показуйте свою майстерність, самостійність і підприємницькі якості. При цьому важливо сьогодні і завжди опиратися на себе і свої знання. Ресурси на втілення бажань і мрій закладені у кожну людину від народження. Інше питання, куди ми спрямовуємо ці ресурси. Багато чого залежить від особистості людини і рішень, що приймаємо. На роботі і бізнесі вдалими будуть переговори, заключення контрактів, отримання дозвільних паперів і ліцензій. Але будьте пильні при оформленні і підписанні документів. У особистих стосунках спільні інтереси завжди зближують пару. Це та крапка дотику, яка укріплює стосунки. Для тих, хто без пари, нові знайомства, але мова про серйозність намірів поки що не йдеться. І порада на сьогодні. Займайтеся тим, що приносить вам не тільки користь, а ще й задоволення. Проявляйте ініціативу. Не чекайте, поки щось саме по собі станеться. Утримайтеся від маніпуляцій, пустих розмов, пліток і наговорів. Будьте пильні, бо можете зіткнутися з шахраями. І не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, будьте магами свого життя. Підкорюйте нові висоти. Миру вам і гарного дня!